Ця рослинка – це очиток або седум, рід сукулентних, сімейства товстянка. Простенький, кругом росте, невибагливий, посухостійкий, який легко розмножується. Багато різних не тільки сортів із різним кольором листя, а ще й з різнокольоровими квітами. Ним можна прикрасити, ним можна писати картини у саду для безтурботного та безпроблемного саду. У кашпо та біля доріжок можна його садити. Гарно виглядає він у всі пори року. Садіть очиток та відпочивайте у вашому саду. Буде гарно та затишно. А очиток його завжди може, зможе прикрасити різнобарв'ям своїм та різними кольорами.